Сьогодні, після Вільнюса, після подій на Майдані Незалежності, українське суспільство потребує єдності. І я, Юрій Гримчак, кандидат в депутати по 223 округу, заявляю про те, що я знімаю свою кандидатуру і закликаю всіх підтримати єдиного кандидата Юрія Левченка від об'єднаної опозиції на виборах 15 грудня. Сьогодні єдине, що може врятувати нашу країну від білорусизації, це єдність. Єдність політиків, громадських діячів, єдність об'єднаної опозиції, єдність позапарламентської опозиції, єдність студентів, викладачів, робітників, бюджетників, всіх на світі. Окрім всього іншого, я хотів би сказати, що сьогодні єдність потрібна і серед об'єднаної опозиції, серед лідерів, бо пора вже все ж таки сказати, хто буде єдиним кандидатом на вибори 2015 року. Сьогодні це теж необхідно зробити для того, щоб люди знали, за кого їм агітувати і хто є лідером цього спротиву, який сьогодні розгорається в країні.